Толерантність – це терпіння, прийняття людини такою, як вона є, зі всіма її достоїнствами та недоліками. Є багато різних рис толерантності. Це рішучість, незалежність, відкритість, досвід, свідомість, відповідальність. А основними є доброта, турбота, сумісне співробітництво, милосердя, турбота та повага, дружба та вміння пробачати. Запам'ятай правила толерантності. Вчися не тільки розумно говорити, а й уважно слухати. Вмій контролювати свої емоції та почуття. Поважай думку іншого. Дотримуйся правил ввічливого спілкування.